Всім привіт! Вас вітає компанія aalberts Hydronic Flow Control Україна. Мене звати Сергій.
Мене звати Денис.
Наш асортимент насосних груп розширився. В нас з'явився новий насос Wilo Para 25х7, який буде тепер йти в складі насосних груп як 8-го покоління, так і 9-го покоління. Дані насосні групи з таким насосом мають доволі конкурентну і приємну ціну. Але сьогодні мова буде йти не про огляд цих насосних груп чи їх рекламу, а ми хочемо протестувати на практиці саме насос Wilo Para, який йде в комплекті з цими насосними групами. Тестувати ми його будемо на нашому стенді.
Практичне випробування ми будемо робити на нашому гідравлічному стенду, який ми зробили самостійно. З чого він складається? Нижня зона – це у нас гіпотетично імітує джерело тепла, якого тут нема, ну, в принципі, тут встановлений цей насос, який ми тестуємо. Далі у нас йдуть маленький контур – це система опалення 1, і другий контур споживання – це система опалення 2. Є витратоміри практичні у вигляді ротаметрів, які вимірюють витрату в минуту на хвилину, літр в хвилину по воді. Є гідравлічний комп'ютер, який міряє тиск на всосі, на вході насоса і міряє тиск на виході, на подачі. Тобто він вимірює, який перепад тиску створює той чи інший насос в тому чи іншому режимі роботи. І також у нас є мультиметр, який налаштований на вимірювання сили струму, і він налаштований на вимірювання ампер. За допомогою цього ми можемо зрозуміти, скільки у нас потужності споживається цим насосом в цих режимах.
І так, маємо насос Wilo Para 25х7 і спробуємо протестити різні режими його роботи.
Зараз він знаходиться в режимі роботи ступеневого насосу. Це саме архаїчний режим, про що свідчить проти цієї стрілочки зелена LED-лампочка горить. І інша LED-лампочка, яка горить після цифри римської 3, це означає, що він працює на третій швидкості.
Угу. Окей, починаємо з цього режиму роботи і будемо кожен з них.
Зараз працюють два опалювальних контура. Маленький зараз має витрату 6 літрів на хвилину, великий має витрату біля 7 літрів на хвилину. Якщо це переводити на колектор теплих підлог, то витрата одної гріючої петлі складає десь приблизно 1 літр на хвилину. Тобто зараз імітується режим роботи колектора на 13 контурів повністю відкритих. Перепад тиску, який створює насос.
складає 5,3 метра водяного стовпу. Витрата струму складає 0,2 ампера
Це в режимі роботи двох
трьохступеневого насосу третьої швидкості.
ступеневого насосу з двома гребінками, наприклад, два контури.
Імітуємо, що відбувається, коли ми закриваємо 12 з 13 гріючих петель. Спрацювала зональна автоматика, закриваються петлі, тут прикривається і витрата падає.
Закрили один контур і максимально придушуємо другий контур. Так?
Да, для того, щоб витрата стала маленька, трішки більше, ніж 1 літр на хвилину. Що ми бачимо при цьому? Перепад тиску між подачею і зворотку вирос до 7,8 метрів водяного стовпа. Енергоспоживання трішечки-трішечки впало. З 0,2 впало до 0,16, 0,17 ампер. Далі імітуємо ситуацію, що у нас повністю закрилися всі 13 контурів. Витратомір впав, перепад тиску 7,8 вирос на 8,1. Тобто став ще більше. Споживання струму з 0,17 впало до 0,15, тобто ще досить велике.
Це означає, в принципі, що при такому режимі роботи насос буде, скоріш за все, перегріватися, тому що він не змодулював, в нього йде.
Да, він не охолоджується, бо він охолоджується теплоносієм. Йому бажано зробити якийсь резервний контур, який би попереджав від перегріву насос і від цих стрибків тиску. Тепер перемикнемо насос з режиму роботи ступеневого насосу в режим підтримки постійного перепаду тиску. Для цього натискаємо декілька разів цю шайбу, цей перемикач. Бачите, у нас зміщується спочатку перемикач швидкості, і після того вже він перемикається в цьому режимі, який нам поки що не потрібен. І от ми перемкнулися на режим роботи по постійному тиску в режимі роботи третьої швидкості. Третя швидкість тут означає, що він має підтримувати постійно 4,6 метрів водяного стовпу.
Хочу звернути увагу на те, що індикація тут вона мінімально видно, ви її практично не бачите. Телефон, можливо, це не передає камера, але людським оком індикацію цю буде видно. До режиму роботи по постійному тиску.
Слідуючий режим роботи – це робота по постійному тиску на третьому рівні.
Комп'ютер показує, що насос створює перепад 5,2 метри водяного стовпу. Всі контури відкриті. Тут витратомір тримає десь 7 літрів на хвилину. Цей повністю відкритий контур теж 6 літрів. Подивимося, що буде відбуватися, якщо ми будемо прикривати верхній контур, чи буде змінюватись витрата. Да, і споживання 0,2 ампери.
Тобто споживання, да.
Максимально. Я починаю придушувати витрату, зменшувати. Оце, бачите, почав спадати показник витратоміра, вже 5. От він падає. А тут перепад тиску був 5,2, став 5,7. Тобто приблизно воно тримає постійний тиск. Давайте подивимося, що буде відбуватися, якщо ми будемо придушувати до мінімального споживання, коли залишився один контур теплої підлоги. Я починаю зменшувати. 5, 4, 3, 1,5. Що я побачив? У мене виходить тут 1 літр на хвилину, тиск 5,8.
Тобто тиск тримає все-таки той, який.
То який є.
Да.
Споживання з 0,2 впало до 0,16, 0,17. Що буде, якщо я повністю виключу проток? Тобто в мене всі контури закрилися. От, виходить, все закрито. Тут виросло до 7 метрів водяного стовпа, споживання впало до 0,12 ампер. Тобто, що ми бачимо, що коли в цьому режимі ми вимикаємо споживання теплоносія, то у нас тут тиск не тримається, а в мертвій зоні він починає трішки рости. І споживання менше, ніж в режимі трьохступеневому, але все досить велике, 0,12 ампер. От я відкриваю один контур. Один контур відкрився, тиск 6,7, споживання 0,33. Потім ми відкриваємо всі 7 контурів, ні, 6, тобто контурів. Тиск тут 6,5, споживання 0,15 ампер. Відкриваємо цей контур.
І от виходить, що приблизно, якщо ми відкриваємо, скільки тут 5 контурів, 5 плюс 6, це виходить
Там 7 і 7 і 6.
7,6. А ну тут зараз 5, я повністю його не відкрив.
А, зрозуміло.
От я відкриваю тут, відкриваю тут. Бачиш, в мене, в принципі, він тоді падає.
Угу. Ну, по суті, режим постійного тиску, він в якомусь плані нагадує режим трьохступеневого насосу.
Да, тобто він не зовсім рівний, і при підході до нуля він починає рости. І ми бачимо, що якщо ми все вимикаємо, споживання, в принципі, досить велике. Тепер перейдемо до іншого режиму. Перемикаємо в режим пропорційної зміни тиску відносно витрати. І що ми бачимо? Тиск тримає при повністю відкритих споживачах 7 плюс 6, 13 гріючих контурів 4,9, трохи менше, ніж постійний тиск, режим постійного тиску.
Угу.
Подивимося, як він буде себе вести, якщо ми будемо їх прикривати. Та і споживання 0,18.
Угу.
От я починаю прикривати верхній контур. Бачите, в мене чим менша витрата, тим трошки росте тиск. Прикриваю верхній контур, спадає тиск. Але було 4,9, коли все відкрито, стало 4,7, коли закрив верхній контур. Придушуємо колектор, який залишився працювати, до рівня споживання 1-2 контури. От я придушую. Що я маю? 4,2 метри водяного стовпу тиск. Споживання 0,078 ампера. Тобто стрімко він скинув споживання. І що саме головне, що коли в мене залишився 1-2 контури, в мене в цьому режимі тиск не росте, а трішечки став менше.
Угу.
Тобто це найощадливіший режим. І в цьому режимі не треба ставити перепускний клапан.
78, каже, і
0,78 помножити на 230 – це приблизно 17 Вт. Годинне споживання. Це незначне споживання, тобто без перепускного клапана можна використовувати цей режим. Більше того, він приблизно такий, як це сказати, при повністю відкритій гребінці, у нас тут не буде шумових характеристик. Тобто цей режим ідеальний для роботи із теплими підлогами, і з радіаторами.
які містять зональне керування і термоголовку. Так?
Тепер подивимося, що буде, коли ми повністю закриємо цей останній контур, тобто нульова витрата. Тиск так і залишився десь 4,2. Хвилиночку. Ну, навіть трохи нижче, 4,1. Споживання стало електроенергії 0,07.
Тобто ще менше, відповідно, у нас він максимально модулює, коли навіть все закрито, що говорить про те, що перепускний клапан в такому режимі можна не ставити, правильно?
Да. Тепер дивимося, що буде, якщо ми стрімко відкриємо, наприклад, 6 контурів разом. Раз. З 4,1 майже миттєво до 4,6, 4,7. Витрата 6 літрів на хвилину, тобто це 6 гарячих петель теплої підлоги. І споживання стало 0,105 ампера.
Угу. Ну, тобто він відносно швидко відпрацьовує і...
Тобто взагалі ідеально. Тобто ніяких там, як це сказати, спадань, тормозів нема.
Угу. Окей, добре. Тоді перейдемо до резюме всіх трьох режимів і кожного режиму окремо.
Окремо.
Так. І так хочемо підвести риску чи зробити резюме з приводу тих тестів в тих трьох режимах, які от зробив Денис з насосом Wilo Para 25 на 7. Давай почнемо з першого, напевно, режиму.
Перший режим у нас був режим роботи ступеневого насосу. Що ми побачили, що цей режим дає стрімке зростання тиску, тобто він експлуатує насос на максимально можливих гідравлічних характеристиках і можливі у цього насоса на ті чи інші швидкості. Тобто цей режим, можна сказати, потрібен для сервісу, тобто для першого пуску, коли нам треба стартанути систему, штовхнути повітря, зробити перший пуск, тобто нам потрібен, як у тепловоза, перший такий мощний імпульс для того, щоб система пішла. Але з точки зору подальшої експлуатації, цей режим недоречний, тим, що він дуже енергоспоживаючий, в нього нестабільний тиск. Але при маленьких витратах, тобто якщо у нас щось забито, нам треба його штовхнути, він дає просто ідеальні показники по тиску. Майже 1 метр при заявлених 7 метрах.
Ну і виходить, що коли ти закривав 90% контурів всіх, тобто залишав 2-3 петлі, грубо кажучи, теплої підлоги чи один радіатор, то получалася така штука, що весь тиск йде саме в цих два контури, тиск не падав, правильно, насос видавав ще більший тиск.
Да. Нам достатньо для теплих підлог десь приблизно 3,5-4,5 метрів водяного стовпа. Але при закритті 9-10 контурів з 13 ми отримали тиск біля 7,8 метрів водяного стовпа, що було надлишком, тобто це означало, що контур у нас споживав би надмірну кількість теплоносія, це призводило до шуму, до помірного неадекватного споживання електроенергії.
Ну так, тобто зменшується, реально мало би зменшитись витрата, зменшитись витрата і електроенергії, а вона не зменшилась.
Вона практично не зменшилась, і тиск у нас просто концентрувався на тих контурах, які залишалися працювати.
Що стосується перепускного клапана, то ставити потрібно такі режими перепускний клапан чи не потрібно? Ну, ми прийшли до висновку, що виходить, це не обов'язково робити, але все-таки, щоб подовжити ресурс насосу, щоб він не перегрівався, бо коли закриваються всі контури повністю, тому що ми бачили, ми закрили всі контури повністю, і витрата, тиск продовжувався бути таким самим високим, і електроенергія була на рівні 0,2 ампера, так, якщо я не помиляюсь.
Да. Ну, ключове питання, що цей насос циркуляційний скидає тепло від своєї роботи не в повітря навколишнього середовища, а безпосередньо в теплоносій. І це означає, що він при відсутності циркуляції має максимальне споживання. Да, 46 Вт або 44 цього недостатньо для того, щоб спалити такий насос, але ми розуміємо, що він буде працювати в жорстких умовах, тобто це може позначитись на строкі його життя, на терміні його життя.
Угу. Що ми можемо сказати про другий режим роботи? Це постійний тиск.
Режим роботи по постійному тиску спочатку був придуманий для контуру теплих підлог. Тобто його ідея заключалась в тому, що при зміні витрати від 100% до нуля він має тримати постійний тиск. Але у цього насоса ми бачимо, що при зменшенні витрати менше ніж 50% в нього починає рости тиск, а споживання незначно зменшується. Тобто при витратах біля нуля він трішки менше дає, ніж режим роботи по ступеневому насосу попереднього.
Тобто його можна використовувати, якщо це, наприклад, там контур з теплообмінником, який, якщо запрацював, має постійний тиск, їм треба продавити цей контур. Або якщо у нас теплі підлоги без зонального керування. То якщо є зональне керування, де може бути закриття 100%, то ми рекомендуємо використовувати третій режим, режим пропорційної зміни тиску від витрати. Бо режим пропорційної зміни тиску від витрати, він при зменшенні витрати мав би зменшувати перепад тиску. Але як ми побачили, що він самий стабільний, він тримає приблизно той самий тиск, як при максимально відкритому кількості гріючих контурів, так і при їх відсутності. При тому енергоспоживання падає просто до мінімуму, що показує, що він при зменшенні споживання адаптується краще всіх інших режимів, і тут взагалі можна наставити припускний клапан, навіть про це мова не може йти.
Тобто, виходить, що все-таки третій режим, він це пропорційна витрата.
Да, я би сказав, що пропорційна витрата для теплих підлог – це третя швидкість, для радіаторів або друга, або перша.
Тобто так, ви в третьому режимі ви ж можете використовувати, в будь-якому режимі роботи ви можете використовувати три швидкості. Відповідно, для режиму пропорційна витрата, це третій режим, який ми тестили, він виявився самим економічним, самим стабільним.
Стабільним по тиску
Так, і ви можете використати третю швидкість для теплої підлоги, другу швидкість або навіть, можливо, і першу, дивлячись від кількості радіаторів, і тоді у вас буде взагалі мінімальне споживання електроенергії, і він буде там максимально...
для радіаторів.
Він, до речі, третій режим, напевно, і самий гнучкий, так? В залежності від того, скільки всього відкривається, він і модулює максимально швидко і гнучко від самого мінімального до максимального, якщо потрібно. Ну, тобто, такі, напевно, наші резюме.
Да, третій режим для системи опалення з нестабільною течією, чи як сказати, з динамічною,
Сучасна система опалення.
сучасна система з зональним керуванням або з термоголовками найкраще позиціонується у цього насоса з пропорційним режимом.
Так, якщо переводити взагалі на всі інші електронні насоси, то кожен електронний насос, що Wilo, що Grundfos, що інші, вони мають кожен насос три таких режими роботи. Відповідно, даний експеримент ви можете десь для себе взяти і перенести на інші насоси і використовувати там також.
Якщо вам буде цікаво, можна провести такий самий експеримент з іншим насосом.
Так, заходьте до нас в гості зі своїм насосом, і ми з вами тут все протестуємо. Все, дякуємо за увагу.
Дякую за увагу.
Якщо будуть якісь питання, звертайтеся. Не забувайте, що даний насос в нас вже доступний в Україні, і він є в насосних групах і 8, і 9 покоління.
Все. Дякуємо за увагу.
Дякую.